Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Удосконалюємо вміння подавати трицифрове число у вигляді суми розрядних доданків. Це завдання номер 1. Сторіночка 39. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Відпрацьовуємо вміння визначати кількість цифр у частці, не виконуючи обчислень. Працюємо усно, це завдання номер 2. 546 поділити на 6. Вирази в зошит не записуємо. Ділене 546 – це трицифрове число, у своєму складі має три цифри. Складається з розряду сотень, десятків і одиниць. Щоб прогнозувати кількість цифр у частці, нам потрібно визначити кількість одиниць найвищого розряду. Найвищий розряд – це 5 сотень. 5 сотень ми не можемо поділити на 6 так, щоб у частці були сотні. Значить, у частці буде на одну цифру менше. У частці буде дві цифри. 84 поділити на 4. Ділене 84 – це двоцифрове число. Визначаємо кількість одиниць найвищого розряду. 8 десятків. 8 ми можемо поділити на 4 націло. Тому робимо висновок, що у частці буде стільки ж цифр, тобто дві цифри. 108 поділити на 9. Ділене 108 – це трицифрове число, у своєму складі має три цифри. Визначаємо кількість одиниць найвищого розряду. Найвищий розряд у нас сотні, одна сотня поділити на 9. Не ділиться. Тому прогнозуємо, у частці буде на одну цифру менше, тобто дві цифри. 232 поділити на 8. Поміркуйте самостійно, скільки у частці буде цифр. Перевіряємо вашу роботу. У частці дійсно буде дві цифри, адже найвищий розряд – це сотні. Дві сотні не ділиться на 8. Значить, у частці буде на одну цифру менше, ніж у числі 232, тобто дві цифри.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. За якою ознакою можна розбити вирази на дві групи? Правильно, за кількістю цифр у часті. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я розбила вирази ось на такі групи. 864 поділити на 4 і 918 поділити на 9. 129 поділити на 3 і 228 поділити на 6. Я звернула увагу на кількість цифр у часті. У першому випадку у нас у часті буде 3 цифри, а у другому випадку у часті буде 2 цифри. Працюємо усно, це завдання номер 4. Прокоментуй розв'язання. 824 поділити на 2. Це усне ділення трицифрового числа на одноцифрове. Ми розуміємо, що ділене 824 ми подаємо в вигляді суми розрядних доданків 824. І треба поділити на 2. Ми кожний доданок будемо ділити на число 2, а одержані результати додаємо. 800 поділити на 2, додати 20 поділити на 2 і додати 4 поділити на 2. І це дорівнює 412. Зверніть увагу, якщо ділення важко виконати усно, то його виконують письмово. І сьогодні якраз тема сьогоднішнього уроку – ознайомлюємось із письмовим діленням на одноцифрове число. П'ятикласник Дмитро виконав письмове ділення. Зверніть увагу, у вас у підручнику і на слайді є зразок запису, а також алгоритм міркування. Зупини відео, перейди до підручника і попрацюй самостійно. Спробуй проаналізувати, як міркував Дмитро. 824 поділити на 2. Перевіряємо вашу роботу. І так, зверніть увагу. Ділене 824, дільник 2. Дільник відокремлюємо від діленого куточком. Такий куточок ви також будете писати в зошиті. Визначаю перше неповне ділення. Міркую так. Ділення починаю з найвищого розряду, розряду сотень. 8 сотень треба поділити на 2.
8 ділиться на 2, значить в частці буде 3 цифри. Перше неповне ділене 8 сотень. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Записуємо частку 4. Перевіряємо, чи всі сотні ми поділили, нам потрібно 4 помножити на 2. Це дорівнює 8. Підписуємо під сотнями число 8. Тепер нам треба порахувати, чи всі ми сотні поділили. Нам треба 8 відняти 8. Це дорівнює 0. 0 в цьому випадку ми не пишемо, адже далі продовжується ділення. Визначаю друге неповне ділене. Друге неповне ділене – це 2 десятки. 2 записую, бачите, як сходинки. Під стовпчиком, де в нас записані десятки, ми зносимо число 2. 2 ділимо на 2. По одному. Перевіряємо, чи всі десятки ми поділили. Нам треба 1 помножити на 2. Записуємо під десятками. 2 відняти 2 дорівнює 0. 0 ми не записуємо, адже в нас ще залишились одиниці. І третє неповне ділене – це 4. Зверніть увагу, де ми його запишемо. Нам потрібно 4 поділити на 2. Це буде 2. Перевіряю, скільки одиниць ми поділили. Нам треба 2 помножити на 2, дорівнює 4. 4 записую під одиницями. Треба 4 відняти 4. Дорівнює 0. Отже, 824 поділити на 2 дорівнює 412. Виконайте письмове ділення, коментуючи свої дії, міркуючи за поданим вище планом. Це завдання номер 5. Вирази записуємо в зошит. 842 поділити, креслим куточок, на 2. Дільник відокремлюємо куточком. Визначаю перше неповне ділене. Ділення починаю з найвищого розряду, розряду сотень. В числі 8 сотень. Ставимо точку. 8 сотень ділиться на 2. Значить, ми можемо прогнозувати, що в частці буде 3 цифри. Поставте, будь ласка, 3 крапки. 8 поділити на 2 буде 4. Записуємо частку 4. Перевіряємо, чи всі сотні ми поділили. Нам потрібно 4 помножити на 2.
Дорівнює 8. 8 записуємо під сотнями. Знаходимо, чи всі сотні поділили, а нам потрібно 8 відняти 8. Це дорівнює 0. 0 в цьому випадку ми не записуємо, адже ділення продовжується. Визначаю друге неповне ділене. Це 4 десятки. Записую під десятками, але зверніть увагу. 4 треба поділити на 2. Візьмемо по 2, записуємо частку 2. Перевіряю, чи всі десятки ми поділили, нам потрібно 2 помножити на 2. Це дорівнює 4. Нам потрібно 4 записати під десятками і порахувати, чи всі десятки ми поділили. Нам потрібно 4 відняти 4. Це дорівнює 0. 0 в цьому випадку ми не пишемо. Знаходимо третє неповне ділене. Зверніть увагу, як ми його записуємо. Це 2 одиниці. 2 поділити на 2 дорівнює 1. Записуємо частку 1. Перевіряємо, чи всі одиниці ми поділили. Для цього нам треба 1 помножити на 2. Це буде 2. Записуємо число 2 під одиницями. І 2 потрібно відняти 2 дорівнює 0. Ми з вами виконали ділення. 842 поділити на 2 дорівнює 421. 696 поділити, креслим куточок, на 3. Визначаю перше неповне ділене. Ділення починаємо з найвищого розряду. 6 сотень. 6 сотень ділиться на 3 так, щоб в частці були сотні. Значить, прогнозуємо, що в частці 3 цифри. Ставимо точки. 6 ділимо на 3. 6 поділити на 3 дорівнює 2. В частку записуємо 2. Перевіряємо, чи всі сотні ми поділили. Нам потрібно 2 помножити на 3. Це дорівнює 6. Підписуємо під сотнями. 6 потрібно відняти 6. Це дорівнює 0. 0 ми не записуємо. Друге неповне ділене 9, 9 десятків. Записуємо 9 в стовпчику десятків. 9 треба поділити на 3. Дорівнює 3. Записуємо частку 3. Перевіряємо, чи всі десятки ми поділили. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Нам потрібно 9. Записати під десятками і 9 відняти 9 дорівнює 0. 0 ми не записуємо, адже ділення не завершено. Виділяємо третє неповне ділене.
6. 6 одиниць. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Перевіряємо, чи всі одиниці поділили. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 6 відняти 6 дорівнює 0. Отже, 696 поділити на 3 дорівнює 232. Зупини відео і виконай ділення письмове самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, виконай зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження четвертого пропорційного. Це завдання номер 6. Розв'яжи задачу першу. На площі ринок польського міста Краків туристи залюбки катаються на кінних екіпажах. За 3 дні кінний екіпаж покатав 96 осіб. Скільки туристів покатає кінний екіпаж за 9 днів, якщо щодня перевозитиме однакову їх кількість? Записуємо задачу в зошит, складаємо короткий запис. За 3 дні екіпаж покатає 96 осіб. Скільки туристів покатає кінний екіпаж за 9 днів? 9 днів – це є шукане число. Скільки всього туристів покатає кінний екіпаж? Поміркуйте, будь ласка, чи можемо цю задачу розв'язати способом знаходження однакової величини? Адже на попередньому уроці ми з вами з'ясували, що задачу на знаходження четвертого пропорційного ми можемо розв'язувати двома способами. Способом відношень і способом знаходження однакової величини. Дійсно, ми можемо цю задачу розв'язати способом знаходження однакової величини, адже 96 ділиться на 3 націла. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно способом знаходження однакової величини. Перевіряємо вашу роботу. За 9 днів 288 осіб. Тарас розв'язав задачу першу алгебраїчним методом. Чи можна погодитись з хлопчиком? Дійсно, з хлопчиком можна погодитись. А що Тарас прийняв за х? Загальний виробіток, тобто запитання задачі. Загальний виробіток екіпажу за 9 днів.
Якщо 96 поділити на х, це є продуктивність праці в першому випадку, то в другому випадку продуктивність праці дорівнює х поділити на 9. Зверніть увагу, яке рівняння утворив Тарас. Ми розуміємо, що в цьому рівнянні можна обчислити 96 поділити на 3, це дорівнює 32. Ми утворили просте рівняння. А далі це просте рівняння можна розв'язати, знайти невідомий компонент. Прочитай другу задачу. Що змінилось в ній? Катаючи однакову кількість туристів щодня, кінний екіпаж за 3 дні перевіз 96 осіб. Скільки туристів покатає кінний екіпаж за 9 днів, якщо щодня перевозитиме на 2 туристи менше? Що змінилось? Стало відомо, що кінний екіпаж щодня перевозитиме на 2 туристи менше. То що зміниться в цій задачі? Дійсно, задача буде не у 2, а у 3 дії. Короткий запис до цієї задачі ми можемо скласти у вигляді таблиці: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що за 3 дні кінний екіпаж перевозить 96 осіб. Скільки туристів покатає кінний екіпаж, це є шукане число, за 9 днів, якщо щодня перевозитиме на 2 туристи менше. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти загальний виробіток за 9 днів. Тобто, скільки всього туристів покатає кінний екіпаж за 9 днів. Нам спочатку потрібно знайти, скільки за один день катає кінний екіпаж. І ми це дуже добре знаємо. Нам треба 96 поділити на 3. У другій дії ми будемо знаходити продуктивність праці за один день в другому випадку, коли нам відомо, що кінний екіпаж буде перевозитиме на 2 туристи менше. І в другій дії ми застосуємо арифметичну дію, правильне віднімання. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.